Вітаю вас, друзі! Давно на моєму каналі не було відео, але насправді, ну, по-перше, на ринку особливо нічого не відбувалося і на ринку нерухомості. Якщо казати про інвестиції, зараз хіба записувати якісь рекламні відео про інвестиції, і мені інколи пропонують такі записи, але мені зовсім це не цікаво, і тому особливо не було про що з вами розмовляти. Але я збирався наступне своє відео, оце відео якраз записати у цю суботу, а ця субота була дуже цікава на певні події. Це коли жаба пішла з танками на гадюку, всім було явно не до ринку нерухомості, не до моїх відео. Всі слідкували зовсім за іншим, і тому ті події трішечки все ж таки змінили дату виходу цього відео. Насправді, мені чомусь не зрозуміло, чому останнім часом доволі багато пишуть у приватні повідомлення, інколи в коментарях на відео пишуть, а коли буде наступне відео, питають про те, а який мій особистий погляд на те, що відбувається, що буде відбуватися на ринку нерухомості, куди підуть ціни, зараз час купувати чи продавати, ну і взагалом куди інвестувати, якщо є можливість продати якийсь об'єкт, куди дівати ці гроші. І, знаєте, мені, ну, насправді, люди від мене чекають чіткої відповіді на складні питання, на питання, на які відповіді не існує. Я вже не раз казав і повторюю про те, що, на мій погляд, майбутнє не знає ніхто. Ніхто не має відповіді на певні питання, хоча я як сам користувач контенту на Ютубі, знаєте, хочеться відкрити одне відео і за 5 хвилин, щоб мені розказали, а в який точно день закінчиться ця війна. Але давайте будемо об'єктивними, що є певні питання, відповідей на які не існує взагалі. Тобто ніхто в світі не знає відповіді на ці питання. Ці питання, цей розвиток подій, він залежить від там тисяч інших людей, які приймають рішення, від мільйонів якихось дрібних подій. І тому, що буде і коли воно буде, не знає ніхто. Так само, як і з тим, що буде з нашим ринком нерухомості. І я думаю, на певні питання відповідь знає лише Господь Бог, але, на щастя чи на жаль, у нас зв'язок з ним лише односторонній, тому ми не можемо ніяк знати, а все ж таки, що буде з нашим ринком нерухомості в майбутньому. Ну, а якщо повернутися з неба на землю до наших реалій, то потрібно відмітити, що з минулого мого відео весняного про оптимізм на ринку, в принципі, тенденція продовжується, оптимізм продовжує панувати на цьому ринку. І, в принципі, знаєте, я якось сів і так на холодну голову вже подумав. Пройшло багато часу з початку війни. В принципі, вже ми всі трішечки розібралися, що і до чого, що відбувається, які економічні чинники, таке інше. І, знаєте, ну, якщо так подивитися об'єктивно на ситуацію, економіка впала майже вдвічі. Перспективи завтрашнього дня не зрозумілі ні по економіці, ні по безпеці, ні по населенню, ні по чому іншому. Але, тим не менш, у нас фактично ціни наразі повертаються до довоєнних, вони продовжують зростати. І тут виникає, ну, абсолютно адекватне і Об'єктивне питання, звідки пальне на все це зростання цін, на оце все наше благополуччя економічне, перш за все. І тут мені згадується аналогія з всесвітньою пандемією, коли весь світ зупинився, коли люди сиділи вдома, ніхто не працював і здавалося б, ну прямо ай-яй-яй з точки зору економіки, все зупинилося. Але так виявилося, що люди, сидячи вдома, ставали лише багатшими, грошей у їх кишенях ставало лише більше, і інвестиційні активи лише зростали. І виявилося, що в принципі так може бути. Центральні банки просто вирішили, що а чому б нам не додрукувати якусь кількість тонн нових грошей, роздати це людям, і люди стануть багатшими, і всім буде гарно сидіти вдома, переживати цю пандемію. В принципі, так і зробили, виявилося, що так можна. І ну, справедливості заради потрібно сказати, що якраз зараз наступило похмілля, коли весь світ стикнувся з інфляцією, і зараз якраз з цим активно борються, підвищенням облікових ставок і таке інше. Але по факту в нас ситуація, як на мене, зараз дуже схожа. Єдина перевага те, що наші нові гроші в економіці, вони йдуть зі сторони наших західних партнерів, тобто нам не потрібно друкувати їх нічим не обґрунтовані. І тому, в принципі, з одного боку це добре, тому що, можливо, похмілля в нас такого не буде, але з іншого боку ми фактично на апараті штучного дихання робимо вигляд, що ми здорові, в нас все добре, але чи зможемо ми повністю одужати до того моменту, коли апарат буде виключено, тобто коли припиниться оця донорська допомога від наших партнерів. Тому якщо повертатися до реальності, то мені здається, чим далі, тим більш актуальний стає вислів про диверсифікацію активів. І останнім часом особисто я, ну як ви бачите загалом по тому, що мої відео не виходять на каналі, я про нерухомість забув і трішечки на неї навіть забив. І я активно зараз, ну як активно, я продовжую займатися поступовим інвестуванням грошей в американський світовий фондовий ринок. Насправді, я вам скажу, що це дуже дивні відчуття, як для людини, яка там 95% своїх активів тримала у бетоні. І під час таких подій, як зараз, мати кошти мати ліквідні активи в повністю захищених юрисдикціях з можливістю будь-яку частину цих активів вивести на карту будь-якого світу в будь-який момент, це дуже такі, ну, цікаве відчуття.
Ну, я знаю, що будуть відразу багато питань про те, що незаконно зараз виводити гроші. Насправді це не так. В рамках ліміту в 100 тисяч гривень на один банк на місяць можна вивести гроші на свій закордонний рахунок чи закордонну картку. І, в принципі, я ще на початку війни відкрив карту у платіжній системі Wise, і зараз з доларової карти, там привату, наприклад, можна в один клік відразу перевести гроші на свій рахунок європейський Wise, і далі буквально один клік, і на наступний день ваші гроші у американського брокеру Interactive Brokers. Тобто беремо один, інший, там, другий, третій банк, беремо родичів для допомоги і, в принципі, потрішечки, потрішечки можна виводити гроші, тому що, як багато економічних аналітиків кажуть, що нас чекає рецесія, точніше весь світ економічно чекає рецесія, і що восени може бути вдалий час для купівлі. Ну, як кажуть ті ж самі аналітики, що це типова помилка новачка – чекати найкращого моменту для точки входу, краще входити потрішечки і постійно. Але поки я новачок, я ще поки чекаю на те, щоб там купити якісь акції, чи, ну, скоріш за все, перш за все, S&P 500. Я потрішечки купую, але основну свою суму планую купувати все ж таки трішечки пізніше. Ну, якщо повернутися до ринку нерухомості, то, в принципі, наразі вторинний ринок нерухомості почувається, ну, непогано, скажімо так. Звісно, угод значно менше, ніж до війни, але ціни потрішечку відростають, угоди є. Хоча, як я вже казав, з одного боку ціни наближаються до довоєнних, але з іншого боку, в принципі, якщо це, ну, реальна угода, то угоди, як правило, йдуть зі знижками. І якщо казати про первинку міста Києва, то ситуація, в принципі, майже не змінилася з моїх останніх, ну і, в принципі, будь-яких відео під час, починаючи з 24 лютого 2022 року. Деякі забудовники повністю зупинили будівництво і, в принципі, не відновили. Ну, скоріш за все, я кажу, що багато хто вивів гроші за кордон із забудовників і не спішають їх повертати. Деякі забудовники, мабуть, більшість забудовників продовжують імітувати будівництво, тобто будують там силами однієї бригади, аби хоч щось робити, аби там зовсім не закриватися, і чекають на найкращі часи. І лише дуже мало забудовників, які активно будують. І, в принципі, по цим забудовникам можна гарно дивитися на математику об'єктів, тому що ці забудовники, як правило, все ж таки рахують математику, і ціни у них на котловани зростають. Тобто ціни на котловани у забудовників вже періодично обганяють ціни на їх перші черги, які вже здані і готові. Але, ну, з собівартістю будівництва нічого не зробиш, вона продовжує зростати. І, до речі, це те, з чого починалося це відео. Розумієте, якщо забудовники, якщо, в принципі, багато хто, які бізнеси в країні, вони не знають майбутнього, вони не знають, що буде завтра, і тому вони не поспішають відновлювати будівництво, не поспішають інвестувати в країну.
І тому, якщо ви чекаєте там від мене чіткої, від якогось хлопчика в кепці з Ютубу чіткої відповіді, що буде з цінами завтра, то я вас знову таки розчарую. Про це не знає ніхто, ні забудовники, ні економісти, ні там навіть якісь політики світового рівня. І, до речі, нещодавно я мав дуже відверту розмову з представником одного із невеликих забудовників передмістя Києва. І по їх словам, що вони бачать чіткий, чіткий попит на житло економ-класу, і цей попит зростає. Вони бачать, що попит на житло більш дороге, він ну, не так швидко відновлюється, а там на об'єкти бізнес-класу взагалі його майже немає. Вони кажуть, що цільова аудиторія дуже змінилася в попиту, тобто є багато людей, які, ну, точніше не так, зараз переважна кількість покупців – це покупці з інших міст, покупці, які вимушено змінюють свій образ життя, переїжджають в більш безпечні локації, там в передмістя Києва чи в місто Київ. Це покупці, як правило, з великих міст, там наближених до фронту, які зрозуміли, що в принципі на чемоданах сидіти все життя не можна, вже потрібно призвичаїтися до реальності до сьогодення, і потрібно якось облаштовувати своє життя в нових місцях. І тому, в принципі, в кого як вистачає грошей, але попит на економ-житло, він відновлюється значно швидше, ніж попит на більш дороге житло. І, звісно, за словами представника цього забудовника, вони бачать значний попит на готове житло з ремонтом, безумовно. Тобто люди хочуть купити вже повністю готове і заїжджати вже сьогодні. І тому, в принципі, знаєте, складається враження, що ідеальне наше майбутнє, там найближче майбутнє, коли відновиться ринок новобудов, це у ці страшні стіни мого улюбленого ЖК «Навігатора», де квартири йдуть з ремонтом, де ламінатик на полу і все так кльовенько. І, на жаль, мабуть, це наше найближче майбутнє. Тобто в цьому сегменті буде попит найвищий. Ну і потрібно, звісно, сказати, що у Києві значно відновлюються орендні ставки. Тобто, якщо оренда впала значно більше, ніж ціна на об'єкти, то вона і відновлюється зараз значно швидше. Тобто оренда відчутно підросла, хоча, ну, складно сказати, які передумови до цього. Київ навпаки найбільше зараз обстрілюють і, ну, жахливі ви бачили самі кадри певних житлових комплексів в центрі Києва. І, ну, знову ж таки, зрозуміло, що попит створюють не лише ті, хто раніше орендував, а і ті, хто вимушено переїжджають і змінюють свою локацію, вимушено переїжджають до Києва чи передмістя. І тому зараз попит значний саме від жителів інших міст східної, там, південної, ну і північної частини країни. Сподіваюсь, я вас не розчарував тим, що не маю чіткої відповіді на те, що точно буде завтра з ринком нерухомості України, але давайте спробуємо розглянути, ну, такі найбільш ймовірні варіанти, куди все буде рухатися. Ну, як я бачу, що нас чекають два таких етапи, які значно перевернуть ринок з ніг на голову. Перше – це день закінчення війни, наша перемога, і друге – це, звісно, коли відкриють кордони для людей і фінансів. До того моменту, до оцих подій, звісно, наш ринок, скоріш за все, буде рухатися в тому ж самому стані і буде знаходитися в тому ж стані, як і зараз. Оренда буде потрішечки, потрішечки відростати, ціни, скоріш за все, плюс-мінус будуть на тих же рівнях. Новобудови так само будуть імітувати, як і імітували. І, скоріш за все, до дня нашої перемоги особливо нічого не повинно змінитися. А ось саме день перемоги дасть, ну, певний поштовх, тому що в цей день, з цього дня починаючи, підуть купувати всі ті, у кого виявився відкладений попит, і на ринку буде царувати оптимізм. А далі наступить момент, коли відкриють кордони для людей і фінансів, і, наприклад, і навіть в моєму оточенні є декілька історій про те, що люди чекають саме цього дня, щоб продати все тут і виїхати туди назавжди, туди, де, як вони вважають, завжди краще, поки їх там немає. Тому, якщо ви плануєте якісь певні дії на цьому ринку, в принципі, до цього вже можна починати готуватися. Якщо ви хочете продати, то можна дочекатися дня перемоги, а для цього вже там виставити об'єкт, вивчити ринок, зробити фото, сформувати ціну, свої очікування, чітко спланувати, що далі з цим робити, і там чекати цього дня чи чекати ще більшого оптимізму на ринку. В той же час, як і якщо ви хочете купити, то цілком можливо все ж таки дождатися моменту, коли відкриють кордони для людей і грошей, і тоді буде певний поштовх для продавців, тому що люди кинуться, ну, доволі відносно масово, звісно, відносно масово продавати. Але знову ж таки, як схилиться терези попиту і пропозиції в ці етапи, ніхто не може сказати. Це буде залежати від великої кількості факторів. Друзі, забув ще важливий момент, який відбувся на ринку. Це закон, який з 1 липня набуває чинності, про реєстрацію прав власності на повітря, тобто на котловани. І з одного боку нам його показують як закон, що захищає інвесторів від подвійних перепродаж. Хоча давайте будемо реалістами, що проблема подвійних перепродаж, вона на ринку, ну, нічого фактично не варта на фоні того, що багато недобудов у нас на ринку, багато затримок у нас на ринку, і тому проблема подвійних перепродаж, в принципі, вона ні про що. І фактично, ну, складно не погодитися з тим, що цей закон перш за все про податки, тобто коли оцей ринок інвестування у котловани Він був зовсім не оподатковувався, він був зовсім в сірій зоні, і цей закон якраз виведе його у білу зону, і, в принципі, в нинішній ситуації в країні це добре, податки це завжди добре. Але крім цього всього, я бачу ще два важливих таких оптимістичних фактори. Ну, по-перше, цей, відповідно до цього закону і правил, які він вводить, що більше забудовник не зможе починати продавати 16-поверхівку, а по факту побудувати 25-поверхівку. Тобто ці варіанти, ну, в ідеалі, якщо буде все відповідно до цих правил, вони будуть неможливі. Це перше. А друге, що особисто я про що давно мрію, і для мене це прямо, ну, дійсно, як на рівні мрії, це якщо будуть відкриті дані по продажам цих котлованів, якщо можна буде будувати аналітику по продажам, це просто, ну, для мене особисто змінить все. Тому що це дасть змогу повністю розуміти ринок, це дасть змогу дивитися на попит, який попит, що купують, де купують, що продається, в яких локаціях. Тобто це класний інструмент для аналітики, але поки що про це можна лише мріяти. Чи буде цей реєстр відкритий, в якому вигляді, для кого і так далі, але, ну, мені б дуже цього хотілося. Ну і на завершення хочеться знову-таки вам нагадати, що найкраща інвестиція наразі – це інвестиція в нашу перемогу. І це, повірте, це не якісь загальні фрази, це насправді математичний факт, тому що наша перемога автоматично зробить наші активи значно дорожчими, наше майбутнє значно заможнішим, безпечнішим. І тому я вас всіх закликаю, донатьте, де ви бачите за потребу, інвестуйте в нашу перемогу. І, до речі, згадайте суботу, коли відбулися ці події у Запорєбрікових, коли жаба пішла на гадюку. Не знаю, як у вас, а в мене були певні відчуття оцього світлого майбутнього, про те, що я вже навіть задумався, а яким буде наша країна, наш ринок і наше життя після того, як закінчиться ця війна жахлива. І, до речі, напишіть у коментарях, які ви відчуття відчували в цей день. Мені навіть згадалося трішечки оця ейфорія, яка в мене була в день, коли переміг Майдан. Це незабутні відчуття, такого в житті більше ніколи не відчуваєш. Тобто це дійсно така значна ейфорія, і дуже хотілося б наблизити той день ейфорії, коли настане день нашої перемоги і коли все зміниться для нас з вами. Тому давайте зустрінемося в коментарях, обговоримо ці події, обговоримо, можливо, ваші погляди на те, куди буде рухатися ринок. Звісно, ніхто нічого не знає, звісно, Ну, у кожного своя і часто доволі обґрунтована думка. І саме для цього дуже цікаві коментарі, тому що люди інколи дають, ну, зовсім інші погляди на те, про що я розповідаю, і саме головне, обґрунтовані погляди. І мені це дійсно цікаво під іншим кутом дивитися на те, що відбувається. Тому давайте зустрінемося в коментарях. Ну а на сьогодні всім пока-пока. І сподіваюся, зустрінемося найближчим часом в наступному відео. Пока!